Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми порозмовляємо на два питання. Це оплата праці та відповідна інформація про людей, які мешкають на території, тобто статистичний облік громадян. І саме ці два питання мають взаємозв'язок між собою. Якщо казати про оплату праці, то в Конституції України наголошено питання в статті 48 щодо права на достатній життєвий рівень для кожної людини, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Мова не йде про розмір мінімальної заробітної плати. Мова йде про право на достатній життєвий рівень для кожної людини і приведені три необхідні фактори, якому потребує кожного разу людина. Це достатнє харчування, одяг та житло. Тобто треба зрозуміти, який достатній життєвий рівень має відбуватися саме на той території, де мешкають люди. А люди мешкають, відповідно, на території сіл, селищ та міст. І, відповідно, обирають для себе сільських, селищних, міських голів. І для того, щоб здійснити це виконання Конституції України, про що наголошено в повноваженнях сільських, селищних, міських голів, треба розуміти інформацію щодо питання людей. А саме це статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. І це наголошено в Законі України про місцеве самоврядування в главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І, до речі, це ще делеговані урядові повноваження. Відповідно, сільські, селищні, міські голови зобов'язані це розуміти і, відповідно, виконувати надані законом повноваження в питанні статистичного обліку громадян. Якщо вже казати про статистичний облік громадян, то це не тільки прорахунок кількості чисельності населення. Це зовсім інша інформація. Наведу вам приклад. Для того, щоб зрозуміти та виконати статистичний облік громадян, треба знати чисельність населення. Відповідно, також треба розуміти, які групові обмеження існують по цьому населенню. Наприклад, діти дошкільного віку, яка їхня чисельність, діти шкільного віку, учні середньотехнічних навчальних закладів, студенти вищих навчальних закладів. Далі йдуть молоді фахівці. Потім вже мова йде про персональний склад працюючих працівників, які представляють різні органи влади, які знаходяться саме на території, де вони мешкають. Також працівники виробничих підприємств, мова йде про комунальні, приватні, державні підприємства, установи та організації. Також працівники, які представляють інші органи влади. Також працівники приватного сектору. Далі йдуть люди, які здійснюють підприємницьку діяльність, люди, які є безробітними, тобто не мають основного місця роботи. Також люди, які мають фізичні вади і по цьому вони не зможуть здійснювати ніяку діяльність. Люди похилого віку, тобто люди, які отримали по віку пенсійне забезпечення і мають статус людина пенсійного віку або пенсіонер. Тобто це приклад тої інформації, яка відноситься до питання статистичного обліку громадян. І це зобов'язаний виконати відповідно і зрозуміти сільський, селищний, міський голова саме на території, де його обрали. Бо люди різні, інформація різна і відповідно статистичний облік громадян буде зовсім різний. Але для того, щоб це виконати, треба цю всю інформацію зібрати і знати повністю все, що відбувається на територіях в питанні людей. Бо люди – це в першу чергу соціальні питання. Соціальні питання з різними проблемами, з різними вирішенням цих проблем. І відповідно тільки заради людей відбувається все, що пов'язане з життєдіяльністю території. Відповідно для цього мешканці обирають сільського, селищного, міського голову як найближчих представників влади, а також і депутатів місцевих рад. І саме цей пункт, саме ці повноваження питання статистичного обліку громадян нададуть вирішення і визначення, який має бути достатній життєвий рівень для людини і її сім'ї, які проживають на цій території. І найголовніші моменти – це достатнє харчування, одяг та житло, без чого людина не в змозі вижити. А потім вже йдуть інші потреби. І ось ці питання статистичного обліку громадян та оплата праці в питанні достатнього життєвого рівня, вони є дуже важливими. Якщо б це було виконано, статистичний облік громадян, якщо б вся інформація була відома, то тоді можна прорахувати саме сільському, селищному, міському голові на території, де мешкають його люди, який має бути там достатній життєвий рівень, і не казати про розмір мінімальної заробітної плати. Ось таким чином, шановні глядачі, вирішуються і розглядаються питання, які пов'язані з оплатою праці. Бо це питання в першу чергу відноситься до людей, до мешканців, які мешкають на територіях сел, селищ та міст. Тому ми сьогодні розглянули два важливих питання. Дякую вам за перегляд і давайте надалі вивчати і розбиратись в цих важливих питаннях. Всього найкращого!